Мої вітання в ефірі телеканалу М-студіо, програма «Час». В студії працює Сергій Фомін. Сьогодні у випуску ви дізнаєтесь про наступне. Новий парламент, соціологи про вибори 2012. За чисте довкілля на Закарпатті вирішують проблему утилізації батарейок. Без води і тиску гідранти Ужгорода потребують ремонту. Без свідомості в Мукачеві та Ужгороді з'явилися злочинці-гіпнотизери. Кльовий день на Іршавщині відбулися змагання серед рибалок. Нова качалка важкою атлетикою в Ільниці стало займатися легше. Україна в липні отримала найменший дохід із початку року. До загального фонду держбюджету надійшло близько 19 мільярдів гривень, що на 3 мільярди гривень менше, ніж у липні минулого року. Це підтверджує факт охолодження української економіки, але є і альтернативна думка. Скорочення доходів у липні експерти пояснюють тим, що в червні доходи бюджету були збільшені на 8 мільярдів гривень, в тому числі за рахунок фіскального тиску на бізнес. Значить, падіння податкових надходжень можливо неминуче і в серпні. Уряду складно щомісячно нарощувати доходи держбюджету в якості підтвердження збереження економічного підйому в країні. З офіційним початком виборчої кампанії стає дедалі актуальнішим питання соціологічних досліджень, адже здебільшого за їх результатами формуватиметься громадська думка стосовно перебігу кампанії. Яка роль закарпатської соціології у виборчій кампанії, чим вона, на думку соціологів, відрізнятиметься від попередньої, на ці та інші питання відповіді у нашому наступному сюжеті.
Офіційно передвиборча кампанія в Україні розпочалася.
Це означає, що в кінця очікувати.
Наразі відбувається реєстрація кандидатів у депутати. Однак, крім політики, виборами переймаються і соціологи, які переконані, що єдиний рецепт чесних виборів – це їх публічність та висвітлення у ЗМІ.
І тому ті фірми, які Віктор підготував, вони всі.
Я вважаю, що єдиний фільтр серйозний – це є публічність. Тобто, коли кожний із соціологів або із соціологічних фірм свої дані оприлюднює, то їх просто необхідно фіксувати, запам'ятовувати. На нинішній день це дуже легко робити.
Фахівці також розповіли, що разом із молоддю вони щороку ведуть статистику голосів під час виборчої кампанії.
В цьому році ми набираємо вже чистих соціологів. Раніше це були соціальні працівники, зараз це будуть фахові соціологи, які працюють під керівництвом наших викладачів і аспірантів. Тобто, в силу того, що ця структура інституціалізована, вона не хоче це дискредитувати. І тому якщо там є якісь і будуть якісь похибки, помилки, то це буде зроблено якби в силу того, що Є там певний відсоток недосвідченості, а не недобросовісності.
Обговорювалися на зустрічі й соціологічні маніпуляції, які використовують з метою фальсифікації виборів.
Говорять дуже багато про маніпуляції, хочемо так думати, так?
Більшість соцдосліджень якісні, однак існує дуже багато сфальсифікованих результатів, які написані, як то кажуть, у пустому полі, без будь-яких підтверджень.
Гроші за допомогою, за методичників, сміливість займатися соціологічним просто хто цим займається, які виконують різну роботу суспільних наук.
Їх найчастіше можна зустріти в інтернеті на сумнівних сайтах, які створені перед виборами, а після них зникають з віртуального простору.
Я думаю, що... А плюс ще у нас є масова інформація, це один із, я так бачу.
Треба уважно, обережно ставитися до результатів соціологічних досліджень. Щодо того, кому варто і можна довіряти, то погоджуся абсолютно з паном Пащенком, що треба довіряти насамперед тим, хто довів впродовж років свою, ну, в кого хороша репутація, в кого хороший авторитет в цій галузі. Так? Насправді дуже легко перевірити, достатньо, якщо ми говоримо про загальнонаціональні організації, то можна зайти на їхні сайти, просто перевірити, співставити результати, які вони давали.
Закарпатські ж соціологи обіцяють висвітлювати правдиві результати, які будуть якимось чином корисні для суспільства.
Соціологію ми повинні розглядати в динаміці. Те, що дає
Віктор Балога готує для уряду пропозиції щодо утилізації використаних батарейок. Реакцію міністра МНС України на зазначену проблему, що її нещодавно було піднято у прес-центрі Закарпаття, опубліковано у його профілі в соціальній мережі Facebook. Мукачівських волонтерів, що збирають для переробки пальчикові батарейки для годинників і телефонів, слід підтримати на національному рівні, в тому числі з боку держави. За його словами, держава вже давно контролює збирання і утилізацію промислових та автомобільних батарей, але ще не займалася маленькими батарейками. Енергетика Закарпаття веде відлік своєї історії з 1902 року, коли з'явилися перші дизельні електростанції в Ужгороді, Мукачеві та Берегові, що забезпечували електроенергію малі приватні підприємства та освітлення центральних вулиць. Кольчино Мукачівського району електрифікували одним із перших після міст, і електроопори з того моменту замінювали тільки в разі поломки. Сьогодні дерев'яні стовпи електромережі застаріли повністю, деякі з них мало не висять на дротах.
Тільки старожили Кольчина пам'ятають, коли проводили електрифікацію селища. Ще тоді встановлені дерев'яні електроопори до нинішнього часу вкрай зносилися, а місцями перебували в аварійному стані. Сільська влада вже давно прагнула привести до ладу магістральну електромережу, але розпочати ці роботи вдалося тільки нещодавно.
Чуть більше року назад депутати від Кольчина Мукачівської районної ради звернулися з депутатським запитом по заміні опор по Кольчину.
На сьогодні вже замінено 54 електроопори, на черзі ще 13. І хоча це не вирішує повністю проблеми, але це вже крок до її вирішення, каже селищний голова. Окрім заміни опор, буде встановлено і нові енергозберігаючі світильники.
Якщо на цьому світильнику лампа стоїть 700 ватна ДРЛ, ДРЛ 700, то буде стояти нові енергозберігаючі лампочки. Є 85, освітлення дає то саме, але енергії буде споживати в 9 разів менше.
Жителі селища задоволені заміною електричних стовпів, адже тепер їх встановлюють із армованого бетону, а старі дерев'яні, нависаючи над будинками, таїли в собі небезпеку в будь-який момент впасти і накоїти шкоди.
Дасть Бог, будемо мати світло в порядку, бо лінія була ужасна, стовпи нахилені, вічно як бурі, і все переживали ми, що буде далі із світлом. А тепер, дякуючи Богу, надіємося, що будемо при світлі, вулиця буде освітлена, не страшно буде ходити, пускати дітей.
Поки готують нову мережу, електрику подають по старій дротовій лінії. У Кольчині сподіваються, що протягом місяця буде завершено весь комплекс робіт. Замінені всі 67 електроопор, всі прилеглі дворогосподарства будуть приєднані до нової кабельної мережі, встановлені світильники вуличного освітлення, а також буде демонтовано стару мережу і старі опори відповідно.
В обласному центрі нараховують кілька сотень гідрантів, утім багато з них потребують ремонту, адже деякі встановлені у першій половині минулого століття чеською владою і діють до сьогодні. З тими гідрантами, які досі працюють, виникає чимало проблем. Зокрема, у них поганий тиск води, пожежники часто не можуть дістатися до пристроїв через припарковані там автомобілі. В деяких місцях гідранти взагалі заклали бруківкою.
В багатьох випадках така непримітна річ, як гідрант, яка знаходиться на околиці вулиці, часто може рятувати життя. В управлінні МНС кажуть, в Ужгороді гідрантів надто мало на місто. З 412 40 неробочі. Опікуватися ними має міський водоканал.
Це не виділяються кошти державою, а обслуговування гідрантів обслуговує водоканал. А ми лише ведемо нагляд разом з працівниками, не менше двох разів на рік ми проводимо їхній зовнішнім оглядом, дивимося і спуском води, в якому вони стані знаходяться.
Але найбільша небезпека криється навіть не в тому, що гідранти неробочі, а в їх залежності центральному водопостачанню. Як відомо, в Ужгороді водопостачання погодинне, тож по годинам вода надходить і до гідрантів.
Коли пожежа, думаєш, куди ж поїхати заправитися. Так само вночі. Після 12 години, 11 по графіку у нас нема де заправитися. Хоч він гідрант і існує, є, води нема. Якщо, наприклад, ми стаємо на малозабезпеченій водній вулиці, нам треба знайти гідрант, де є вода. Найближче, я кажу, якщо лівостороння ЖД вокзал, а ми десь на Грушевську, то нам треба проїхати з кілометрів, пару кілометрів, щоб заправитися водою знову час. І це деколи досить має трагічні наслідки.
В обласному центрі залишається сподіватися на везіння та вправність пожежників.
На виклики виїжджають 2-3 машини, так що ми зразу одна машина, коли закінчиться вода, ставиться друга, ця слідує. У нас поки таких не було проблем. Стараємося і виходити з того.
Варто додати, що міська влада обласного центру та водоканал знайдуть можливості та фінансування для того, аби необхідні гідранти у столиці Закарпаття функціонували вправно.
Триває випуск інформаційної програми «Час». Далі про наступне.
Без свідомості в Мукачеві та Ужгороді з'явилися злочинці-гіпнотизери. Кльовий день на Іршавщині відбулися змагання серед рибалок. Нова качалка важкою атлетикою в Ільниці стало займатися легше. Шахраї не сплять, свої злодіяння вчиняють за допомогою гіпнозу. У області останнім часом почастішали випадки обману громадян. Останній мав місце у Мукачеві. У потерпілої із пам'яті зникла ціла година. Останнє, що згадує, прохання перехожої зняти окуляри. Прийшовши до тями, не знайшла на собі двох золотих ланцюжків, шістьох перснів, трьох браслетів та сумочки із ключами. Звернувшись до міліції, 25-річна мукачівка допомогла скласти фоторобот, за яким і шукають зловмисницю. Допомогти прохають тих, хто має будь-яку інформацію про шахрайку.
Як стверджує жінка, це її ошукала жінка віком 30-40 років, очі карі, невисокого зросту, повнуватої тілобудови, з темним каштановим довгим волоссям близько до середини плечей. Обличчя кругле, була одягнена в чорні лосини, сіру футболку, на голові мала чорний пластмасовий обруч, а на шиї цепочку на чорній ниточці з хрестиком. Ще одна особливість жінки, яка ошукала Мукачівку, це те, що вона розмовляла не закарпатським діалектом, а суржиком з російською мовою.
Теж міліціонери закликають особливо дівчат та жінок не спілкуватися із незнайомцями. Якщо ж вже трапилася біда, одразу звертатися по допомогу, бо за гарячими слідами зловмисників знайти завжди легше. Не застраховані від злочинів і жителі обласного центру. Про подібні до випадку у Мукачеві злочини та криміногенну ситуацію в Ужгороді розкаже моя колега Ірина Ващук.
Вже майже місяць в обласному центрі варто остерігатися вуличних шахрайок, адже тут від них постраждали вже дві ужгородки. Зловмисниці найчастіше шукають своїх жертв у спальних районах або ж у натовпі людей, аби відвернути увагу. Шахрайки ласі на будь-яку валюту, ювелірні вироби, різні цінні речі. Потерпілі розповіли, що мимоволі віддали невідомим жінкам усі коштовності та гроші. У міліції такий факт підтвердили.
З 25 липня і по 3 серпня закарпатські правоохоронці зареєстрували три заяви від однієї ужгородки, двох мукачівок про шахрайські дії щодо них. Молоді дівчата розповідають про двох жінок слов'янської зовнішності, які під приводом зняття порчі заволодівають їхніми грошима, ювелірними виробами, фотоапаратами, телефонами тощо.
Міліції також розповіли, що після так званого дурману, коли жінка отямилась, шахрайок уже не було в полі зору, однак постраждала описує пару злодійок. Довге русяве волосся, карі очі, невисокого зросту.
Міліціонери вже зайнялися пошуком двох підозрюваних осіб, це жінки віком від 35 до 40 років, але дуже добре пощастило, що вдалося скласти їхні фотороби, тому що зазвичай постраждалі від таких дій знаходяться в певному тумані і навіть і не пам'ятають, з ким вони мали розмову.
Правоохоронці також застерігають ні в якому разі не відкривати двері і не розмовляти по домофону із незнайомцями, адже можна постраждати від шахраїв. Особливістю так званих гіпнотизерок є те, що вони слов'янської зовнішності. Під таким прикриттям та ще й в парі вони заговорюють людей, відбираючи коштовності, гроші та навіть ключі від домівки.
У медицинський гіпноз можна повірити, да? Коли лікарі щось роблять. А так на вулицях ми обходимо таких людей стороною.
Шарлатанство.
Шарлатанство, да.
У мене друга обчистили. Вони, видимо, гіпноз мають чи що. Гроші пропали. І поки він забрався, їх вже не було. Ні грошей, ні. Так що зв'язуватися з ними не треба.
І хоча більшість краян не вірить у силу гіпнозу, слід бути обережними та пильними, коли до вас звертаються незнайомці.
Нещодавно інтернет-портал Мукачево.нет повідомив, що відомий мільярдер Білл Гейтс подарує бібліотекам Ужгорода 15 комп'ютерів. Справа в тому, що міські книгозбірні Ужгорода виграли грант американського фонду «Бібліоміст», який пов'язують із президентом Microsoft Біллом Гейтсом. Відтак, уже цієї осені міські книгарні обладнають 15 сучасними комп'ютерами з усім необхідним начинням, а також ксероксами та принтерами. До слова, зараз у центральній дитячій бібліотеці міста Ужгорода працює тільки один комп'ютер. На доволі незвичній атракції цієї неділі побували закарпатські мас-медійники та туристи з-за кордону. В рамках святкування Дня Боржавської вузькоколійки, який відзначається щороку у першу неділю серпня, організатори подарували гостям цікаву подорож Боржавською долиною вузькоколійної залізниці. Покататися на унікальному паровозі вирішила і наша знімальна група.
Із 120 кілометрів Боржавської вузькоколійки на сьогоднішній день використовується за призначенням лише 76. Втім, наприкінці 70-х-80-х років ця колія відігравала дуже важливу роль у житті Закарпаття, зокрема Берегівського, Виноградівського та Іршавського районів, по території яких і проходив залізничний шлях. Втім, на жаль, навіть та частина, що діє нині, знаходиться не в найкращому стані. Зберегти та відродити унікальну залізницю, що має велике історичне значення для Закарпаття та й загалом для України, таке завдання організаторів свята та всіх, хто долучився до святкування Дня Боржавської вузькоколійки. А таких зібралось чимало. Окрім представників мас-медіа, підтримати історичну спадщину Закарпаття приїхали і туристи з-за кордону, зокрема Угорщини, Чехії, Польщі та Австрії. Інтерес закордонних гостей цілком зрозумілий, адже закарпатська вузькоколійка має певні особливості, яких немає на залізницях сусідніх країн.
Це певні конструкції, наприклад, моста через річку Боржаву. Це система влаштування, наприклад, залізничних роз'їздів на залізничній станції, наприклад, Хмільник. Це система управління, наприклад, коліями. Це технічні речі, з однієї сторони, можливо, важко пояснити, але це вже технічні речі, які вже історичні стали. Тобто ми маємо сучасну систему управління.
В сучасному житті для розвитку туризму велике значення має і історична цінність об'єкту. Організатори переконані, велику кількість туристів привабила б можливість проїхатись на унікальному паровозі мальовничими місцями Закарпаття. Та поки реалізації таких планів заважає низка невирішених питань.
Питання стосується влаштування комфорту, більш чіткого організації руху і сервісу, відповідно. Але це все можна Обладнати. Це не потребує якихось надзусиль великих, тому що інфраструктура є.
Прикладом цього є старі польські вагони, які ще можна відновити, адже вони також представляють історичну цінність. Головна проблема для здійснення цих задумів – відсутність коштів. Підтримувати вузькоколійку закордонними інвестиціями майже неможливо, каже пан Тібор Бачинський.
Hát mi külföldről nagyon keveset tudunk ezért tenni, mi a propaganda eszközeivel, hogy ilyen találkozókat szervezünk, és eljövünk, és minél többet itt vagyunk, avval tudjuk fenntartani azt, hogy tudnak egy nemzetközi.
Єдине, чим ми можемо допомогти – займатися пропагандою, щоб привабити туристів і зацікавлених осіб. Головна наша мета – відродити унікальну залізницю та забезпечити жителів деяких закарпатських сіл єдиним видом транспорту.
Своїми дитячими спогадами, пов'язаними з вузькоколійкою, ділиться Йосип Галайда. Розповідає, що завдяки роботі на залізниці заробив на свій перший транспорт – велосипед. Зараз за відродження залізниці обома руками.
Вона є романтична, вона дуже є красива, дуже красиві тут ми сьогодні бачили місця, прекрасна вода, де стікає Іршава і річка Іршава і Боржава. І ми могли тут окунитися в воду. Тільки розвивати би треба.
Втім, для розвитку у місцевих бюджетах грошей нема. За словами пана Йосипа, якби про історичну спадщину попіклувалась влада, можливо, все б змінилось на краще. А поки залишається лише сподіватись, що своє чергове свято Боржавська вузькоколійка відзначає не востаннє.
Справжній азарт та чималий улов показали цієї неділі учасники змагань з рибної ловлі, які проводилися серед людей з обмеженими можливостями. Вже не вперше місцем змагань стали мальовничі Собатинські озера, що на Іршавщині. На думку організаторів, подібний захід приверне увагу суспільства до цієї групи населення.
Результати минулорічних змагань з рибної ловлі серед людей з обмеженими можливостями довели, що інтерес цієї категорії населення до спорту та активного відпочинку, зокрема до риболовлі, чималий, адже їх учасники продемонстрували найкращі показники з-поміж великої кількості змагань у цьому виді спорту, які проводились в районі. За словами головного судді змагань, який вже не вперше визначає найкращого риболова на Закарпатті, критерії оцінки однакові для всіх. Втім, зацікавленість та бажання перемогти такі люди показують набагато більше.
По-перше, тут немає фізичної нагрузки великої, а інтерес дуже великий. І азарт у людей не менший, ніж у здорових людей, азарт по лову риби не менший. А результати, до речі, минулорічні були кращі навіть як серед здорових людей.
Для того, щоб привернути увагу суспільства до проблем людей з обмеженими можливостями, а також щоб викликати інтерес до життя самих учасників та бажання бути активними та корисними, організатори в черговий раз вирішили визначити кращого риболова Іршавщини.
Така акція проводиться у нас сьогодні. Люди прийшли, люди мають можливість поспілкуватися. Ми їх сюди привозимо, забезпечимо їх транспортом, в особливості голови сільських рад забезпечують їх доставку сюди. Поспілкуються, обміняються досвідом. Ми започаткували такі три номінації: це по кількості, по вазі зловленої риби, потім на самий великий екземпляр риби і номінація «Самий молодий учасник», бо дійсно тут приймає з нами участь молодий хлопчина, десь років 8-10, зараз точно не знаю, він інвалід. І хотіли, щоб він уже не пішов звідси без приза і щоб дійсно він був Побачений нами і отримав приз.
2 години уваги та зосередженості, і результат не змусив себе довго чекати. Хоч минулорічний рекорд на нинішніх змаганнях побитий не був, втім задоволення від такого активного відпочинку учасники отримали не менший. Аж у двох номінаціях переміг пан Юрій. Каже, наловити найбільше риби йому допомогла родина, адже наживку робили гуртом. Втім, її складові тримає у таємниці.
Я інвалід другої групи. І врачі мені сказали, що движення – це моя життя. От я постійно просто так ходити не будеш. А щоб ходити, треба заінтересуватися. А я суміщав рибалку з ходьбою. Постоянно, кожен день практично я десь 3 кілометри в одну сторону, 3 кілометри в другу сторону. Проходжу і чувствую себе, слава Богу, непогано.
Свої найбільші трофеї учасники понесли додому. Решту риби випустили в озеро, щоб підростала, адже незабаром знову збираються сюди повернутись, щоб позмагатись та поспілкуватись.
5 серпня у селищі Великий Бичків відбулося подвійне свято – 639-та річниця селища та другий фестиваль «Бичківські голубці». У рамках святкування відбулася урочиста хода учасників фестивалю. Крім того, бичківці та гості селища обрали «Міс Бичково 2012». Усе дійство відбувалося у селищному парку, де місцеві газдині пропонували гурманам традиційні гуцульські, румунські, угорські та інші голубці. Гості ж свята мали змогу продемонструвати свої вокальні здібності та взяти участь у караоке-шоу «Хочеш співай». Завершила свято концертна програма за участі зірок української естради. Кульмінацією вечора став святковий феєрверк. Важкою атлетикою у Іршавській Ільниці стане займатися легше. Там оновили спортзал, що діяв із 70-х років минулого століття. У стінах приміщення тренувалося багато майстрів та переможців змагань. Із покращенням умов чекають на нових. Тепер у селі займається 36 юнаків. Більше у нашому наступному сюжеті.
Юрій Світлик має не одного учня, що досяг висот. Він майже півстоліття тренує важкоатлетів. Каже, що справа це клопітка, як для інструктора, так і для самих спортсменів.
Чисто специфічний вид спорту, треба налагоджувати техніку. Техніка має бути яка дуже-дуже, як кажуть, що навіть медвідь може, кажуть, на мотоциклі їхати, а навчити піднімати правильну штангу треба декілька років.
Його ж вихованець, а тепер тренер у Ільниці, з жалем зауважує, що все менше юнаків приходить до зали.
Ну, зараз чуть-чуть є спад такий, тому що зараз комп'ютери, ресторани, бари, все відкрито, діти то так, чуть-чуть вже не ті діти, що раніше були.
Та має надію, що до оновленого спортзалу більше приходитиме молоді, і сили духу у них вистачатиме, аби не покидати заняття. Що ж до відремонтованого приміщення, каже, що слів замало, аби описати зміни.
А ті, хто заходить сюди, зараз таке восхищення, то що то дійсно це зал такий, що як єврозал.
Тому що до цього зал такий був, як всі зайдуть, кажуть, о Боже, тут так як було, так і є. Ось зараз всі заходять, всі, хто не бачив, то зараз це зал такий має бути в такому стані.
Сільський голова визнає, що ремонту зал потребував давно, і завдяки меценатам його зуміли полагодити менше як за рік.
Те, що ви бачите зараз тут, є надбанням і працею, клопіткою працею майже року і відродження старенького занедбаного залу і надання йому нового життя, нового подиху. Ми думаємо, що з розвитком і відкриттям новим життям цього залу ми знову почнемо хорошу агітацію і пропаганду здорового способу життя серед молоді.
Відкриття спортзалу – це тільки сходинка до нових здобутків, впевнені у Ільниці. На черзі ремонт фасаду та обладнання стадіону.
На цьому в мене все, проте вже 7 серпня ви дізнаєтесь про наступне. За гроші з бензину в Кольчині розпочали ремонт доріг. Нагорода за перемогу. Бібліотеки Ужгорода отримують підтримку. Без ям та вибоїн в Ужгороді продовжують ремонтувати дороги. Отож, як розвиватимуться події далі, покаже час. Я ж прощаюся з вами. На все добре.